Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступна настанова Івана Павла II про те, як здобути спокій. Саме сьогодні зроблю щось, до чого не маю жодного бажання, а коли почуватимуся ображеним, не виявлю цього. Знаєте, коли читав цю настанову, два моменти для мене стало таким важливим насправді, на що ми дуже часто не звертаємо уваги. Це перше, це сила волі. Наскільки я себе переборюю, щоб зробити якусь річ, щось зробити. Є така гарна українська приказка: краще зробити і помолитись, аніж не зробити і все життя про це шкодувати. І от про це сьогодні говорить нам Іван Павло II. Що людина у своєму, знаєте, прагненні чогось зробити, досягнути, насправді має зробити найважливіше – перебороти свою лінь. І от коли людина бореться з самим собою, бореться зі своєю лінню, вона здатна здолати великі вершини. Бачите, хтось може сісти і сказати, що життя завершилось, тому що в нього щось не вийшло. А хтось може сказати, добре, воно не вийшло, але воно мені показало, куди рухатись. Не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що за легенду, ну, нібито легенда, не легенда, але коли Едісон винайшов свою оцю лампочку розжарювання, тобто цим зробив, щоб вона працювала, знайшов оці необхідні матеріали, він випробував більше 300 різних, знаєте, варіантів цієї лампочки. Знаєте, якби людина після кількох невдач опустила руки і сказала, що все, навряд чи би ми зараз мали світло. Чи той, хто винайшов двигун, знаєте, і створив автомобіль перший. І тому от Іван Павло II говорить про те, що важливо є в своєму житті встати і щось зробити.
Багато хто зараз говорить про цій війні, знаєте, в часі цієї війни, знаєте, Україна наче розділилася на два таких табори. Одна половина – це ті, які знають, що є війна і роблять все для того, щоб цю війну виграти. А інші – це ті, які ховаються від цієї війни. Вони заперечують її існування, вони відкупляються, а найчастіше вони пояснюють це, хто подбає про мою сім'ю, а я що маю йти там, чого я маю йти, як м'ясо гарматне помирати. І коли мені от не раз кажуть, а для чого тобі це? У тебе сім'я, діти. І одне для мене відповідей завжди було, щоб коли мої діти чи внуки, діти вже розуміють це, але коли мої внуки, наприклад, запитають мене, дідусю, а де ти був, коли була війна? Де ти був, що ти робив? Я зможу відповісти їм, де я був і що я робив. Щоб мої діти, мої внуки, правнуки, вони гордилися мною. Щоб я не жалів про те, що я, прикриваючись своїми дітьми, сховався і не захистив їх. Не захистив тим, що не був волонтером, не захистив тим, що не взяв до рук зброю. Ну, не я особисто не можу взяти, але я просто кажу. Тобто побороти себе, побороти свою лінь і краще помилитись, але не шкодувати про те, що я взагалі нічого не зробив. Бо коли ти нічого не зробив, все життя потім про це жалієш. І другий момент, коли я почуваю себе ображеним, не виявляю цього. Бо насправді людина, коли ображена, вона, знаєте, вона шукає винних у тому, що сталося. І причому вона звинувачує весь світ. І найчастіше під оце звинувачення потрапляють ближні. І щоб цього не було, знаєте, що потрібно зробити? Вернутися до першої половинки цієї настанови Івана Павла II. Тобто встати і зробити. Що зробити? Піти і вияснити причину, чому мене образили. Чи навпаки, чому я ображаюсь? Що є причиною моєї образи на когось?
Тобто, бачите, Іван Павло II цією настановою закликає нас до дії, постійної дії, що людина повинна рухатись, вона повинна чогось прагнути, щось здобувати. Навіть мати, попри якусь там роботу, ще щось, людина завжди повинна мати щось, що робила для свого задоволення. Якісь хобі, як то кажуть. Займалася спортом, читала книжки, якусь домашню роботу якусь собі робила, різьбленням займалась. Ішла чоловік міг піти собі в гараж чи якусь свою майстерню, щось там створити своїми руками. А коли сидіти цілий день на дивані, втупляти в телефон, то ніколи нічого в цьому домі, в твоєму домі не буде. Знаєте, ця настанова, вона наче є протиставленням до такої казки про золоту рибку. Чому я кажу протиставленням до цієї казки? Бо там були двоє: чоловік, дід і баба. Баба сиділа чомусь вдома біля розбитого корита, а чоловік ходив і працював. І от коли він зловив рибку, ця баба, знаєте, захотіла легко все мати. Нічого не докладаючи, ніяких зусиль, мати все. І весь час їй було мало і мало. Який результат? Вона залишилась біля розбитого корита. Чи не шкодувала вона? Так, шкодувала. Чи звинувачувала вона в цьому золоту рибку, думаю? Так, думаю, що звинувачувала і рибку, і діда, всіх звинувачила. Тільки не себе за свою жадібність. Отож, ця настанова, чому вона дає спокій? Бо коли ти стараєшся, коли ти працюєш, <coughs> перепрошую, і бачиш результат своєї праці, ти завжди є щасливим. Ця війна мала заставити всю нашу Україну працювати. Мала заставити всю нашу країну змінити своє ставлення і бачення. Знову ж таки, бачимо в Росії, як побудовано суспільство. Всі їм заздрять. Відповідно, всі хочуть в них щось забрати. А значить, вони є вороги, і їх треба всіх знищити. І люди живуть у цьому стані, що всім заздрять, і вони мають себе захищати, тобто постійно воювати.
Замість того, щоб... А для чого? Чому заздрять? Замість того, щоб працювати і міняти щось в своїй країні. В нашій державі була та сама ситуація. Тільки нам казали, що ми нічого не можемо змінити, за нас все вирішено. Десь там. Але як показала ця війна, яка почалася ще в 2014 році, саме прості люди можуть щось вирішити. Саме прості люди можуть змінити долю своєї країни, своєї сім'ї. А для цього потрібно встати з свого дивана і почати щось робити. Не шукати когось, хто має мені це зробити. Не шукати, щоб хтось мені зробив. Не шукати якогось чуда, золотої рибки, ще чогось. А треба ставати і самому робити. Той, хто працює, помиляється, але в своїх помилках він здобуває знання і удосконалює себе. А коли нічого не робити, а тільки дивитися на те, як сусід працює на одній роботі, на другій роботі, як здобуває, будує і не переживає за це, бо це його зароблене. Не треба дивитись на злодія, це поганий приклад. Але на людину, яка працює, докладає зусиль, вона отримає результат. То, щоб бути спокійним і ні про що не шкодувати в своєму житті, ми маємо вставати і працювати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми починаємо наш день Божественну літургію. Ми молимося за всіх наших померлих, тож ласкаво запрошую до участі в цій Божественній літургії. А в 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!